Ти знов десь гуляєш, бачу в сторіс. Смієшся з кимось, наче все прозоро. А я стою, мов бетонні опори. Тримають біль, що на серце повз горла. Шукаю відповіді в порожніх кварталах, де вітер шепче, як ти мене зламала. Тіні ліхтарів, мов розбиті моралі, кричать в тиші, де ми пропадали. Холодні райони, де серце застигло. Тут навіть душа ніби каменем стисла. Ти забрала сон, залишила лиш тишу. В цих стінах порожніх я себе не впізнаю. Мости між нами згоріли дотла, кроки в нікуди, лише попіл і зола. Мої думки, як розбиті скла. Кожен уламок — це твоя вина. Сигаретний дим, наче дим з війни, болючий і гіркий, роз'їдає сни. Я біжу вперед, але ноги в оковах. Твій голос лунає в нічних розмовах. Де ми пропадали, холодні райони, де серце застигло. Тут навіть душа ніби каменем стисла. Ти забрала сон, залишила лиш тишу. В цих стінах порожніх я себе не впізнаю.